Дякую вам за донати, за підписки, за коментарі. Навіть п'ять, двадцять гривень, хтось сто кидає гривень. Яка різниця? Скільки можете, але Всесвіт воздає вам. А я вам тим, що ви будете в групі. Вона дуже крута, там є карта дня. І так, і ще багато яких конкурсів, для того, щоб безкоштовно ви знали, наскільки Hanna крута. Дивіться, бачите послання, хтось до вас поспішає по колісниці, да? Тобто, або хтось до вас приїде, або ви збираєтесь в якусь поїздку по колісниці. Хтось навіть хоче кудись, можливо, переїхати, бо вас багато і різні варіанти. Що ще, дивіться, кохання всполахне в вас. Вас, Боже мой, почуття просто будуть напросто зашкалювати, як говорять. По дьяволу аркан мир, дівчата. Ви знаєте, вас буде дуже тягнути за цього, до цього кохання. Тобто це навіть іде по дьяволу, і аркан мир, зараз ця людина далеко від вас. Багатьох вже за що у вас зараз є людина, до якої вас дуже тягне, але ви не з ним поруч, то його тягне також до вас. Бачите, і, і це взаємно, дьявол і аркан мир. Або ви ще навіть деякі з вас примиряться. Це також, до речі, задавайте запитання. На відповідь на запитання вам розкриє очі на будь-яке ну, проблему, яка вас дуже бентежить. Так, що ще вам послання повної луни? А хто це? Ага, тут карти кажуть, що ви можете погано спати, переживати, страхи вас одолівають, причому страхи надумані, бо ви будете стояти на вибору шляху, дівчата. Так, так, так. І ви будете думати, але ніяк не зможете прийняти рішення. Хтось зараз вже навіть розуміє, що по колісниці до нього, до вас може хтось приїхати, хтось, ви знаєте хто, і ви вже думаєте, яке ж рішення, що сказати цьому чоловікові. Ви зараз пішли в роботу, ви молодець! Амулет на фінанси вам дозволяє заробляти в сто разів більше. Так, тут трійка пентаклів, ви тут могли хтось організувати щось. Або, ну, тобто, якісь у вас нові проекти, так, причому вже довгий час. Так, а що далі кажуть і е, Верховна Жриця? Таємниця, дівчата, але ви відчуваєте, бо мене дивляться дівчата, у яких дуже крута